Тим часом, ну, там зі стану Росії, зі стану ворога лунає скиглення, ниття з приводу того, що, виявляється, їхнє життя там не цінують. І оцього разу прийшла черга скаржитися сербським добровольцям. Такий собі найманець сербський Деян Беріч, який навіть був довіреним обличчям Путіна, представником Путіна, і навіть є зараз на виборах і входить в так звану команду Путіна. Тобто він і був довіреним обличчям Путіна, і зараз буде його представляти на виборах, так званих виборах, які мають відбутися в Росії. Отже, цей Беріч почав скаржитися на те, що сербських добровольців вважають мало не худобою там на фронті, і от командування сто дев'ятнадцятого парашутного десантного полку знущається із сербських найманців, яких цей Беріч особисто вербував на війну. Тобто він проводив вербовку, затягував їх на війну. Серби в значній мірі охоче йшли, велика їх частина там добровольців йшла на цю війну воювати проти українців. І, власне, опинилися вони, зокрема, і в складі цього сто дев'ятнадцятого парашутно-десантного полку. Їх там погнали на штурми, буквально, як він описує цей Деян Беріч, з двома-трьома ріжками до автоматів. І мали вони штурмувати, власне, до Нового року чи то Авдіївку, чи іншу важливу ділянку фронту. Коли ж ці серби заявили росіянам, що з таким озброєнням, от буквально просто з автоматами, з невеликою кількістю Б К, вони не зможуть провести цей штурм, і всі там ляжуть у якійсь найпершій же посадці. Їх все одно змусили йти в штурм, били, власне, били, зокрема, і тих, хто хворів, перебував в лазареті, увірвалися там в якийсь їхній, значить, бункер чи бліндаж і почали буквально прикладами гатити по голові, змушуючи йти у цей штурм, тримали кілька днів на морозі і всіляко знущалися. Після цього Беріч записав відеозвернення, де назвав командування російських підрозділів злочинним угрупуванням організованим і заявив, що звернеться до кого б ви могли подумати, до кадирівців, до Ахмата і Апті Алаудінова, цього посіпаки Кадирова, щоб той забрав сербів до себе, адже там їм буде безпечніше і комфортніше воювати. Ну, зрештою, на другій, третій, четвертій, п'ятнадцятій лінії фронту, де там перебувають ці кадирівці, справді безпечніше, там в штурми ніхто не ходить банально, так? Отже, можемо послухати пряму мову цього, власне кажучи, сербського посіпаки Путіна, чим він незадоволений.
К ним отношение было плохое, их называли там цыгане, зачем вы здесь приехали, говорим о командованию сто девятнадцатого полка. Зачем вы приехали, относились к ним, и когда это люди, которые не пришли сердцем сражаться, но которые ну, просто пришли тут воровать и делать не знаю ни я что. Я боюсь за жизнь этих людей, которые там приехали. Сербы приехали чистого сердца, вот приехали сражаться, к ним относятся вообще как к скоту в этом сто девятнадцатом полку.
Командование сто девятнадцатого полка — это О П Г. Вот, если кто-то начнет разбираться, что там происходит, увидите, что эти люди реально работают как против русской армии, так, ну, против всего. Я ожидаю после этого, что меня посадят за дискредитацию армии, но я считаю, что э, моя жизнь не стоит больше, но жизни наших бойцов, серба, русских, которые su пришли сражаться, а над ними э, ну, делается издевательство.
Отже, готовий сісти в тюрму цей Деян Беріч, член команди Путіна, в нього так і на футболці пише «команда Путіна». Ну от і, власне, зробив для себе відкриття, як і всі ці сербські посіпаки, окупанти фактично української землі, що росіяни, виявляються, нацисти, які всіх інших мають за другий сорт, от як їх там називали, він вже, власне кажучи, описував. І це, очевидно, лише частина з того, що довелося цим сербам на свою адресу почути. А приїхали вони, як він сказав, з чистим серцем за російський світ воювати, так, на українській території. Отже, власне кажучи, про те, як росіяни використовують от таких найманців і чому це є і для сербів, які там братушками росіян вважають відкриттям, спілкуємося із гостем нашого ефіру Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, з нами на зв'язку. Іване, дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, дуже дякую, що запросили.
Отже, власне, от ситуація комічна, насправді, яка виникла між сербами і росіянами, сербськими добровольцями, які от для себе зробили відкриття, що їх там будуть бити, знущатися, кидати, як і всіх інших, як просто російських зеків, скажімо, там, з якого шторму Z в штурми з трьома рожками до автомата і більше зброї не дадуть. Це для них стало чимось новим, чимось відкриттям. Невже серби так погано знають росіян?
А, в тому ж справа, що всі погано знають росіян, і треба визнати, ми погано їх знали свого часу. Ми ж не розраховували, що буде така повномасштабка. Так, думали, що буде тиснева, тиснява така велика на Донбасі, але ось як виявилося, можна повномасштабку зробити. Це ще ми з вами не бачили непальців, а сомалійців, іранців, які, от, як кажуть наші військові, буквально декілька днів тому заїхали на позиції на запорізькому напрямку. Ми ще від них нічого не чули. А від колумбійців, і які раніше, кубінців, перепрошую, кубінців, хоча колумбійці, може бути, ні, були кубінці сто відсотків. І мешканці країн, громадяни країн Середньої Азії, ну, колишній Радянський Союз, Казахстан, Киргизстан, от тих там вони вербували. Ми ще від них нічого не чули. Це просто людина, вона отримала, ну, такий майданчик для діалогу, її допис або від відео такий блог став відомим, він пожалівся. Я впевнений, що ця історія, вона симптоматична і розповсюджується на всю армію і стосується не тільки громадян іноземних країн, а в першу чергу своїх, своїх також.